В Україні криза, це ні для кого не є секретом. Однак, якщо взяти статистику, у мене попередньо була розмова з головою облдержадміністрації. Вінниччина – один із небагатьох регіонів, яка демонструє темп росту і по розвитку промисловості, і по розвитку м'ясомолочної продукції. І взагалі аграрії в цьому році спрацювали надзвичайно потужно. Ми очікуємо і ще більші надходження і результати. Тому на фоні демонстрації динаміки розвитку регіону, я знову ж таки наголошую, легкої промисловості, м'ясомолочного виробництва і так далі, ми демонструємо певну динаміку. Динаміка надзвичайно позитивна. Я вам говорю, що ми там по загальному фонду державного бюджету надходження збільшили в 1,7 рази до факту минулого року. Є така тенденція в певних регіонах нашої держави. В цілому, якщо не брати виконання травня місяця по Україні, то спостерігається певний профіцит. Україна в цілому виконала доведені Міністерством фінансів України індикативні показники. Знаю, що тільки є проблема по травню місяцю. Знову ж таки, Вінниччина виконала травень місяць на 103,1%. Додатково ми забезпечили понад 7 мільйонів гривень. Якщо говорити про загальний фонд державного бюджету, про місцевий бюджет, ми взагалі демонструємо надзвичайно позитивну динаміку. Однозначно має тут і роль, ну це більше стосується митниці, оскільки все ж таки інфляція, яка відбувається в державі, вона суттєвим чином впливає на збільшення надходжень, якщо брати в гривневому еквіваленті. Однак навіть якщо все ж таки враховувати всі ті проблемні моменти, які на сьогоднішній день знаходяться в державі, нам вдається демонструвати певний позитив. За що я вдячний безпосередньо і вам тут, людям, присутнім в залі, оскільки упереджувальна робота, про яку я вже говорю більше року, вона все ж таки має певні результати. І при повному відсутності податкового тиску я сам приємно вражений тим, що все ж таки певна свідомість у наших платників податків змінилася в кращу сторону. На сьогоднішній день, щоб ви розуміли, відсоток самостійно задекларованих і в подальшому сплачених сум суб'єктами господарювання Вінницької області складає 95%. Тобто контрольно-перевірочними заходами і заходами примусового стягнення надходження наші складають всього 5% від загальних надходжень. На мою думку, це надзвичайно позитивна динаміка і позитивний результат. Тому, перше, свідомість платників, друге, проведення упереджувальної, масово роз'ясненої роботи, на яку особисто я і весь мій колектив приділяє надзвичайно велику увагу за рахунок підключення волонтерів, студентів, інформаційних ресурсів різноманітних, проведення таких от прес-конференцій, ми доводимо нашим платникам, наскільки все ж таки ну, Приємно, там, позитивно платити податки. І, користуючись знову ж таки нагодою, згадаю наші попередні зустрічі, коли говорили, що не спрацює податковий компроміс, і це чергова якась там уловка для наших суб'єктів господарювання. На сьогоднішній день закінчилося, і Верховна Рада, на жаль, а можливо і не на жаль, не продовжила термін податкового компромісу. В результаті цього ми закрили понад 14 кримінальних проваджень, ми звільнили від відповідальності за рахунок того, що суб'єкти самостійно подали уточнюючі розрахунки понад 160 суб'єктів господарювання, і в результаті додатково до бюджету надійшло понад 8 мільйонів гривень до загального фонду державного бюджету. Знову ж таки, багато було дискусій, багато було у мене діалогу з різними колами, і з громадськістю, і з представниками засобів масових інформації, і конкретно з самими суб'єктами господарювання. В результаті ми своє слово витримали. Я надіюсь, в подальшому, що все ж таки ті нововведення і зміни, суб'єкти господарювання на них будуть більш довірливо і позитивно реагувати. Я розумію, що певний імідж втрачений. На сьогоднішній день ми проводимо все для того, щоб суб'єкт господарювання вірив в те, що говорить фіскальна служба, а слово «фіскально» нами застосовувалося тільки при нашій назві як контролюючого органу. Я на це завжди наголошую і буду в подальшому це робити, оскільки в мене буде така можливість.